Найцікавіше відео тижня від Telegraf UA.
Мир в Україні може стати розмінною монетою у прагненні Євросоюзу повернути собі дешевий російський газ. Так, Європа розглядає можливість повернення до закупівлі російського газу, незважаючи на плани загалом відмовитися від нього до 27-го року. Хоча зниження рахунків за електроенергію може оживити європейську промисловість і заспокоїти домогосподарства на тлі рекордних цін на газ, у західних ЗМІ повернення до російського блакитного палива вже назвали угодою з дияволом. Чому? Докладніше далі. Нинішня зима відновила в Європі дебати щодо енергоресурсів через високі ціни на газ, пише видання «Економіст». ЄС щорічно споживає близько 320 мільярдів кубометрів газу, а його сховища вміщують лише 115 мільярдів кубів, приблизно третину від цієї потреби. Перед зимою запаси були майже повними, але через морози та проблеми з поставками вони швидко зменшуються. Наразі сховища ЄС заповнені лише на 48%, тоді як минулого року цей показник був 66%. У свою чергу, високі ціни на газ змушують промислові підприємства скорочувати виробництво. Наразі ЄС отримує з Росії лише 10% газу, тоді як 2021 року цей показник становив 45%. Водночас Москва не може перенаправити більшу частину своїх поставок, що призводить до великих фінансових втрат. У 2022 році продажі палива становили 13% її федерального бюджету, а тепер лише 8%. Дехто з єврочиновників навіть вважає, що повернення до поставок російського газу могло б мотивувати Кремль укласти мирну угоду з Києвом. Тобто мир в Україні стає розмінною монетою у прагненні Євросоюзу повернути собі дешевий російський газ. Окрім того, повне відновлення російських поставок може обрушити ціни, що призведе до того, що американські бурові будуть нерентабельними, а мільярди доларів інвестицій у проєкти з видобутку зрідженого природного газу стануть марними. З іншого боку, Трамп хотів би отримати Нобелівську премію миру, нагадує видання «Економіст». А тому повернення російського газу у рамках мирної угоди може бути ціною, яку варто заплатити. Президент США Дональд Трамп неминуче веде країну до авторитаризму, що відкидає демократію на роки назад, стверджує видання Foreign Affairs. Він зробив висновки зі свого першого терміну на президентській посаді і повернувся до Білого дому, наділений всією повнотою влади. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте розібратися, як Трамп підім'яв під себе демократію у США і до чого це може привести країну. Докладніше далі. Повернення Трампа до влади багато хто зустрів із вражаючою байдужістю. Мовляв, якщо демократія пережила його перший термін на посаді президента, переживе й другий. Втім, під час першої каденції у Трампа ще не було досвіду, плану та команди. Він не контролював республіканську партію та керував разом із естеблішментом республіканців і технократів, які значною мірою обмежували його владу. Але цього разу Трамп чітко дав зрозуміти, що має намір керувати лише разом із лояльними йому людьми. Зараз він домінує у республіканській партії, яка очищена від антитрампівських сил і цілком погоджується з його авторитарною поведінкою. Це сталося тому, що ані Конгрес, ані судова влада не притягнули Трампа до відповідальності у 2021 році, коли він порушив основне правило демократії, намагаючись скасувати результати виборів і заблокувати мирну передачу влади. А республіканська партія, незважаючи на спробу перевороту, знову висунула його на посаду президента. У 2024 році Трамп провів відверто авторитарну президентську кампанію, пообіцявши переслідувати своїх суперників, карати ЗМІ, які критикуватимуть його, і використовувати армію для придушення протестів. І знову це зійшло йому з рук. Ба більше, завдяки рішенню Верховного суду у липні 24-го року Трамп отримав широкий президентський імунітет від кримінального переслідування на час свого другого терміну. Тому слід очікувати на те, що демократія в США ймовірно зазнає краху під час другого президентства Трампа. Проте злам демократії не призведе до класичної диктатури, у якій вибори є фікцією, а опозицію ув'язнюють, висилають або вбивають. Навіть у найгіршому випадку Трамп не зможе переписати конституцію або скасувати конституційний лад. Він буде обмежений незалежними суддями, федералізмом та професійною армією. У 28-му році відбудуться вибори, і республіканці цілком ймовірно можуть їх програти. Втім, на Америку чекає авторитаризм. Як показали найперші ж укази Трампа, вартість публічної опозиції значно зросте через можливі переслідування податковими службами та іншими органами урегулювання. А критично налаштовані ЗМІ можуть зіткнутися з мільйонними позовами про наклеп чи іншими юридичними погрозами. Американці, як і раніше, зможуть протистояти уряду, але опозиція буде складнішою і ризикованішою. Як наслідок, багато еліт і громадян вирішать, що опозиційна боротьба не варта того. Однак нездатність чинити опір призведе до серйозних і тривалих наслідків для глобальної демократії. Ще не минуло й місяця з початку другого терміну Дональда Трампа на посаді президента США, а він уже встиг спантеличити весь світ своєю енергійною діяльністю, пише видання BBC. Від заморозки міжнародної допомоги до рейдів проти нелегальних мігрантів. Але найголовніше, встиг обговорити із російським диктатором Владіміром Путіним можливість закінчення війни в Україні. Причому не на користь України. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте зрозуміти стратегію Трампа, звідки він її позичив та куди вона може привести. Докладніше далі. Настільки швидке прийняття безлічі рішень насамперед спрямоване на те, щоб приголомшити опонентів і тим самим послабити їх реакцію у відповідь. Прийом відомий в американському футболі як flooding the zone або перевантаження зони. Це коли нападник перевантажує оборону суперника, щоб використовувати його слабкі місця. Колишній головний радник Трампа Стів Беннон ще у 18-му році пояснював, що насправді головною опозицією для Трампа були не демократи, а ЗМІ. Його спосіб боротьби з пресою – це якраз перевантаження Зони, тобто великим об'ємом шуму, що пригнічує і відволікає. Такий підхід дезорієнтує критиків, не дозволяючи їм згуртуватися довкола єдиного наративу. Тому скандали, які потопили іншого політика, у випадку Трампа просто не помічають. Загалом мета стратегії Трампа – домінувати у новинах, причому неважливо, це політичне рішення, розгляд справи у суді або спонтанний вислів на камеру. Стратегія залишається незмінною, тобто завжди йти в атаку, контролювати наративи і не залишати критикам жодних шансів закріпитися. Як приклад, політологи наводять призначення колишнього ведучого Fox News Піта Гегсета на посаду міністра оборони США. Нагадаємо, що Пентагон очолила особа без досвіду в управлінні та ще й обвинувачена у насильстві. Однак через те, що посаду Гегсета затвердили в п'ятницю, до ранку понеділка призначення вже зникло з порядку денного новинарів. На думку експертів, ця стратегія також роз'єднує опозицію, не дозволяючи супротивникам об'єднатися проти Трампа. Критики президента описують реакцію, яку викликає такий шалений темп роботи, словами «надмірне сенсорне навантаження». Цікаво, що таку стратегію вигадав не Трамп, пише видання Vox. За словами експертів, у наш час у пострадянській Росії її почав широко застосовувати Владімір Путін. Саме Путін використав підконтрольні йому ЗМІ для створення туману дезінформації, що допомагало народжувати в суспільстві недовіру до всього. Достатньо для того, щоб громадяни не могли і не хотіли організуватися навколо будь-якої ідеї. Мета путінської пропаганди – переконати людей у тому, що всю правду дізнатися не можна і що єдиний правильний вибір – це слідкувати за сильним лідером. Однак є одна суттєва відмінність. Трамп використовує цю стратегію із запаморочливою швидкістю, без фільтрів та з повною непередбачуваністю. Сила Трампа в тому, що він домінує у розмові, але якщо люди перестають слухати, то це домінування перетворюється на шум. Тож трампівська стратегія може зрештою привести до зворотнього результату, коли навіть прихильники Трампа згодом відчуватимуть себе замореними, тому що постійний хаос втомлює. Чи вистоїть Україна у протистоянні з російськими окупантами, якщо США залишить нашу країну без військової допомоги? Сьогодні це головне питання для усіх українців. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, чи можуть європейці замінити американську допомогу та хто може бути ключовим союзником України. Докладніше далі. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у лютому 2022 року міжнародна спільнота надала значну підтримку Україні у військовій, фінансовій та гуманітарній сферах, нагадує видання «Еспресо». Великі надходження почали поступати після того, як ЗСУ відкинули окупантів з півночі України. Керівну роль у цьому питанні перебрали на себе Сполучені Штати, які згуртували довкола себе європейських союзників, і таким чином Україна отримала десятки мільярдів доларів допомоги. Такий сценарій працював за екс-президента Джо Байдена. Однак Дональд Трамп вирішив докорінно змінити цю політику. Для Трампа гроші завжди були на першому місці. Він звик швидко укладати угоди, які найперше вигідні йому. Звісно, це сподобалося Кремлю, де роками стверджують свою мантру.
Війна закінчиться, коли Київ перестануть накачувати західною допомогою. Голова ГУР Кирило Буданов в інтерв'ю виданню Defense 24 відверто зізнався, що без допомоги США Україні буде дуже важко. Чи можуть європейці самотужки компенсувати допомогу, яку Україна отримувала від США та Європи? Виявляється, так, зможуть. У нещодавньому дослідженні Ukraine Support Tracker Інституту світової економіки Кіля, який відстежує та аналізує міжнародну підтримку України, говориться, що 22-го року Європа стала ключовим донором допомоги Україні, випередивши США. Загалом Європа виділила 70 мільярдів євро фінансової та гуманітарної допомоги, а також 62 мільярди євро військової допомоги, тоді як США – 64 мільярди військової і 50 фінансової та гуманітарної допомоги. Аналітики відзначають, що роль США у підтримці України почала зменшуватися у другій половині 2023 року, коли Конгрес заблокував нові пакети допомоги на 9 місяців. Тому європейські країни поступово покращили координацію та запровадили спільні механізми закупівель. Найбільшу ініціативу проявив Міжнародний фонд для України під керівництвом Великої Британії, що акумулював 1 мільярд 600 мільйонів євро. Також діють чеська ініціатива щодо боєприпасів та комплексний пакет допомоги НАТО. Зараз країни Європи гуртуються довкола нової системи безпеки, центром якої є саме Україна, тому що стримує агресора. Тому для європейців допомога Києву – це також допомога самим собі. Наприклад, Велика Британія планує витратити цього року щонайменше 3 мільярди фунтів стерлінгів військової допомоги, зокрема для закупівлі систем протиповітряної оборони і ракет до ППО. А серед європейських країн Норвегія планує цього року витратити на допомогу Україні понад 2 мільярди євро. Як повідомив міністр оборони України Рустем Умєров, ця сума є найбільшою в історії країни. Також Норвегія продовжує інвестувати в український оборонно-промисловий комплекс та спільні проєкти, зокрема у виробництво боєприпасів. Цього тижня президент США Дональд Трамп провів закриті переговори з російським диктатором Путіним, після яких назвав диктатором Зеленського, нагадує видання «Таймс». Більше того, хибно звинуватив українського президента у розв'язуванні війни з Росією і натякнув, що той навмисне затягує конфлікт заради власної вигоди. Ця антиукраїнська риторика повністю повторювала кремлівську пропаганду, наголошує видання. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете розібратися у корінні ненависті Трампа до Зеленського. Докладніше далі. Ворожість Трампа до Зеленського та України можна простежити ще з часів його першої каденції у Білому домі, стверджує Таймс. У 2019 році Трамп став фігурантом процесу імпічменту через звинувачення в тому, що заморозив майже 400 мільйонів доларів військової допомоги Києву, намагаючись змусити українську владу розпочати розслідування проти Джо Байдена, тоді ще колишнього віце-президента США, та його сина Хантера.
Це відбувалося напередодні президентських виборів 2020 року. Трамп стверджував, що Байден чинив тиск на Україну, щоб звільнити генерального прокурора Руслана Рябошапку, який нібито розслідував діяльність енергетичної компанії «Бурісма», управлінні якої був його син. Проте жодних доказів неправомірних дій Байдена не з'явилося. Трамп навіть відправив свого особистого адвоката Рудольфа Джуліані в Україну, щоб той переконав Зеленського привселюдно оголосити про розслідування, що могло серйозно зашкодити шансам Байдена на перемогу. Трамп також хотів, щоб Зеленський відкрив розслідування про нібито українське втручання у вибори 16-го року. Офіційні звинувачення у кібератаці на сервери Демократичної партії США були пред'явлені Росії, що призвело до підозр, що Москва допомогла Трампу перемогти. Проте сам Трамп наполягав, що за зламом стояла Україна. Для Зеленського вимога про розслідування Байдена стала серйозною дилемою. Київ критично залежав від американської військової допомоги у боротьбі з проросійськими силами на сході України. Так ці насправді російські сили називає Таймс. Тому будь-яка затримка чи припинення фінансування могла стати катастрофою. Однак втручання в американську політику могло зіпсувати Києву відносини з демократами, які займали сильні позиції в Конгресі. Сам Трамп, звичайно, наполягав на тому, що ніколи не намагався чинити тиск на Україну. Однак багато американських чиновників стверджували про чіткий зв'язок. Допомогу Україні буде розблоковано лише в обмін на розслідування проти Байденів. Більше того, це саме Трамп тиснув на Київ і тепер не може пробачити Зеленському його позицію 6 років тому. Як і 19-го року, Трамп знову намагається зробити українського президента розмінною монетою у своїх політичних іграх. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.